Коли обов'язково зробіть електрокардіограму, це є біль. Біль в грудній клітці, біль, коли, наприклад, вона локалізується за грудиною, біль в хребті, біль у шиї. По-друге, електрокардіограма знімається тоді, коли є порушення ритму серця, коли у пацієнта є задишка, і це може бути проявом тяжкої серцевої недостатності, коли є підвищений артеріальний тиск, коли наші пацієнти мають загальну слабкість або головокружіння, це може бути причиною різних блокад, і наш пацієнт буде потребувати штучного водія ритму. Ще електрокардіограма проводиться перед хірургічними втручаннями, при вагітності, у пацієнтів, які мають високий ризик серцево-судинних ускладнень, а також при оглядах профілактичних. ЕКГ – це є простий доступний метод в діагностиці серцево-судинних захворювань. І електрокардіограма є обов'язковою для консультації у кардіолога. Бажаємо вам здоров'я!